Всім доброго дня, вітаю! Це відео буде цікаве для тих, хто хотів би знайти роботу в Німеччині. Розповім з власного досвіду, оскільки я працювала інтеграційним коучем, працювала два роки з безробітними. Робот ми шукали і знайшли дуже-дуже багато. Тому розповідаю вам, на що треба звернути увагу, де шукати, як шукати, що вам для цього потрібно. По-перше, тільки що закінчила консультацію з пані, яка приїхала з України, мала гарну роботу, і ми от з нею працювали. Велике питання виникає, який є еквівалент посади з України у Німеччині. Наприклад, юрист, да, адвокат, нотаріус, яким ви працювали в Україні, в Німеччині важко. Хтось проводив технічний облік або був вихователем, вчителем, медсестрою, де можна знайти роботу і як. По-перше, вам потрібно визначитися, чи хотіли б ви шукати свою роботу в Німеччині, або ви хотіли б перенавчитися. Якщо ви вирішили шукати свою роботу в Німеччині, перше, вам це треба себе дуже гарно продати. Я не знаю, як в Україні відбувається співбесіда, я вже двадцять років живу в Німеччині. Як це відбувається в Німеччині? Ви пишете Bewerbung, заявку, знайшли фірму, онлайн відправили свої папери, розповім потім, з чого складаються ваші папери, і чекаєте. Вас мають запросити на Vorstellungsgespräch, так? Це співбесіда. Як вести Vorstellungsgespräch, можу так от зробити окреме відео, якщо вам буде цікаво. І ви чекаєте, чекаєте, потім іде співбесіда і вас приймають. Тобто спочатку ви навіть людину не бачите, того роботодавця. Тепер, що таке Bewerbungsunterlagen? Це папер, який ви відправляєте. З чого вони складаються? В Німеччині є Standardverfahren, це стандартна процедура, що ви маєте відправити. Де ви можете знайти, це коли ви шукаєте роботу, вам пише роботодавець. Добрий день, ми фірма, наприклад, John Deere. Так? Для нашого відділення роботи з там, іноземцями, да, ми шукаємо перекладача. Він має виконувати такі-такі обов'язки. Ми очікуємо wir erwarten, так, і wir bieten, тобто що вони пропонують і що вони очікують. І ви дивитесь так, чи відповідає, як то кажуть, овчинка виділки, те, що ви можете їм запропонувати. Відповідно до того, і ви робите Anschreiben. Що таке Anschreiben? Це звернення до фірми, в якій ви кажете: добрий день, шановні, якщо там написано ім'я людини, Herr Schmidt, я знайшла вашу об'яву, чи я цікавлюся вашою фірмою. Ви розповідаєте про фірму, чого вона така класна. Потім ви розповідаєте про себе, чого ви такий класний. І третій абзац ви розповідаєте, чому ви будете explizit для цієї посади, тобто, що у вас є незвичайного.
І пишете в кінці: Ich würde mich freuen über ein Vorstellungsgespräch oder über Ihre Rückmeldung. Потім ви додаєте Lebenslauf. Lebenslauf – це ваша біографія. Що стає в біографії? Пані, з якою я робила консультацію, сказала, що їй дали курси Jobcenter для того, щоб вони там писали Bewerbung, Lebenslauf, Anschreiben. Так? До речі, я використовую німецькі терміни, оскільки вони вам потрібні для пошуку роботи. Я взагалі за те, щоб мова була чистою, або німецька, або українська, але я справді використовую свідомо ці терміни для вас. Значить, ви можете отримати такий курс від Jobcenter. Вона сказала, їй цей курс буде тривати три тижні. Взагалі це стандарт. Вони всіх відправляють на ці курси, де вам можуть розповісти, як писати справді ці папери. Може бути цікаво, залежить від людини, яка це веде. Може бути ні. Так, що ви пишете у вашій біографії? По-перше, вам потрібно фотографію, дуже гарну фотографію вашу, яку ви робите. І ви маєте знати, як перекладається від вашої школи, першої, другої, третьої ступенів, да? У мене була Старокостянтинівська школа першої трьох ступенів. Ви маєте знати, як називався у вас чи університет, чи П Т У, чи де ви навчалися німецькою мовою, і вам потрібні роки. Тому робіть декілька справ паралельно, зробіть фотографію, згадайте, де ви були, де вас носило і де ви вчилися в світі по совісті жити, і роки – це дуже важливо. І що є важливим, розумієте, коли у вас іде, наприклад, там з дев'яносто сьомого до дві тисячі другого навчався в школі, наприклад, да, наступний запис має бути дві тисячі третій. Якщо там дві тисячі третій, дві тисячі восьмий, потім має бути дві тисячі дев'ятий і далі. Не має бути Lücken. Lücke – це, може, як падлюка, да? <laughs> Lücke, ем, пробіл такий, або якийсь отвір, да? Люк, можна сказати, каналізаційний, між роками. Це дуже важливо, оскільки німці вас запитають: вибачте, а що ви робили десять років після закінчення школи? Для них є важливо, щоб ем, був такий... Ем, постійно, щоб ви чимось займалися, скажімо. Часто пишуть Arbeit suchend, да, тобто людина шукає роботу, але на це дивляться погано. Тому ці всі падлюки заповнюєте вашу інформацію. Е, є особливості, як пишеться Lebenslauf. Якщо є питання, будь ласка, запитуйтесь на консультації, будемо розбирати з вами ці питання. Наступне, у вас мають бути Zeugnisse. Що таке Zeugnis? Це свідоцтво від, характеристика, да? Від вашої фірми, де ви працювали. В німців така практика, наприклад, я працювала як інтеграціонний коуч два роки, я закінчився мій контракт, його не продлили, і вони мені зробили Zeugnis. Там написали, що фрау Булут працювала з такого-то року до такого-то, робила такі-такі дії, і потім. Саме цікаве, німці пишуть ці характеристики Знаєте, так таємничі є певні слова, ви можете знайти в інтернеті, які описують вас. І якщо, в принципі, ви читаєте, дуже гарно написано, а насправді там такі от інсайди, наприклад, там stets bemüht або ausreichend, тобто є певні речі, які потрібно, на які потрібно звернути увагу. Цю всю папочку ви маєте для себе зробити, це ваша Біблія, це ваше обличчя. І вона у вас має бути в комп'ютері, на робочому столі, і ви з нею працюєте, коли ви пишете в одну фірму заяву, в іншу заяву. Тепер пошук еквівалентів. Що мені подобається в Німеччині? Ви можете з однією освітою працювати на п'яти, шести, сіми різних посадах. Але потрібно знати, саме стандарт – це вихователь. Я вибачаюсь, в мене тут ось в школі якесь там свято, то може бути трошки музика. Значить, освіта вихователя. Ви можете працювати в школі, ви можете працювати в будинку для літніх дітей, можете працювати вихователем в лікарні, в санаторіях, медсестра. Ви можете працювати в практиці, ви можете працювати також в санаторіях, ви можете працювати в лікарні, в приватних практиках. Тобто є дуже-дуже багато цікавих речей, де ви можете знайти свою посаду. Ми працювали з ще одною клієнткою, вона перекладач. Де можна працювати перекладачем? Шукайте самі фірми, цікаві фірми, так, які працюють з, наприклад, в них є контакт з країнами нашого колишнього Радянського Союзу, і їм потрібні люди, які розмовляють там російською, англійською, німецькою. John Deere, наприклад, така фірма, L'Oreal, в них є по всьому світі такі точки. Фітнес-тренер, де ви можете працювати як фітнес-тренер, це або приватна практика, можете працювати в будь-якому спортзалі. Ви можете працювати як реабілітолог, наприклад, якщо зробити додаткове навчання, або якщо у вас ще якісь є певні кваліфікації, ви можете працювати, є таке поняття як Mutter-Kind-Kur, мати, дитина, санаторій. І в цих санаторіях на три тижні ви можете поїхати, наприклад, своєю дитиною для лікування. Це не відпочинок, це справді люди, в яких burnout, в яких проблеми на роботі, психічні здвиги, але ви можете працювати також як фітнес-тренер там. Тобто можливостей море. Ви можете працювати також в різних таборах. Я пару місяців тому перекладала для Deutsche Krebsstiftung, да, німецька організація, значить, які підтримують дітей, що хворі на рак. І що було для мене, я не знала, що така організація в мене в Хайдельберзі знаходиться, і вони запрошують до себе дітей. Це все є за гроші спонсорів. І там, наприклад, є теж, як Масовік Затейник колись казали, вони з дітьми працюють, і вихователі, вибачаюсь, говорю швидко, бо зараз там буде концерт, не хочу перервати відео.
Там є соціальні працівники, плюс хтось, хто займається от як тренера з дітьми. Тобто є багато можливостей, ким ви можете працювати, як ви можете працювати. Вам потрібно тільки знайти оцю нішу. Ще сформулюйте для себе п'ять пунктів, хто ви, що ви хотіли б продавати, або які послуги ви пропонуєте. Вам це особливо потрібно написати у ваші Bewerbungen, у ваші оці Bewerbungsmappe, оці папки. Тоді ви зможете краще шукати роботу. Як шукати роботу? Є багато сайтів, я давала також декілька відео, це і Meine Stadt, або Indeed, або Jobbörse der Arbeitsagentur. Там є посади. Ви можете шукати або саму посаду, або просто читати, що вам пропонують. І є така цікава фішка, як Initiativbewerbung. Що то таке? Ви знаєте, ініціативна заявка, да? Якщо перекласти. Initiativbewerbung – це коли, наприклад, я собі щось придумала, що я хочу працювати в фірмі, ну що ми візьмемо? Давайте в Дугласі, да, там парфюмерію. І я кажу: добрий день, шановні пані та панове. Дивіться, я така класна дівчина, в мене такий досвід. Я працювала тим, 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 тим. Можна у вас працювати, чи є у вас потреба? Коли я шукала роботу, так, перед тим, як я закінчила працювати у, значить, фірмі як інтеграційний коуч, я шукала роботу. А потім я опинилася в лікарні, так, там почала працювати вихователем. Я писала Initiativbewerbung от в таку організацію, як Mutter Kind Chor, і там е, вони мені через півроку написали: слухайте, а ви в нас тут писали, вас ще цікавить ця посада. Тобто, якщо навіть зараз вам не дадуть позитивну відповідь, ці документи будуть десь висіти, да, в якійсь фірмі, і тоді вони вам вже напишуть і скажуть: так, дивіться, ем, ми маємо потребу в такому спеціалісті. І чим більше ви будете писати заяв, чим більше ви будете отримувати відмов, тим краще, оскільки це досвід. Я свідомо кажу, що відмови – це круто, оскільки ви можете піти на співбесіду, це ваш досвід, чи ви хотіли б цю фірму, чи не хотіли, а може вас це влаштовує, дорога до фірми або зарплата. Не беріть першу роботу, яку ви от просто побачите на горизонті, оскільки продавайте себе дорого, продавайте себе, свої якості за гарну ціну, якщо ви гарний спеціаліст. Також є можливість сходити на практику. Фірми інколи пишуть: ми шукаємо практикантів. Це взагалі круто, оскільки після того, як ви пройдете практику, у вас буде а, підпис, да, буде якийсь там документ, який каже: ребята, вона працювала тут, чи він працював в нашій фірмі, і у вас є досвід роботи в німецькій фірмі, плюс характеристика. Це плюс для вас. Тому Є питання, звертайтеся в приват, будемо на консультаціях розбирати ваші випадки. І е, Німеччина – це країна дуже великих можливостей. У вас все, я впевнена, буде добре, ви зможете знайти роботу, і сам процес пошуку, він цікавий. От справді, просто розслабтеся і не напрягайтеся так, да, Боже, мені треба завтра знайти роботу. Ви її знайдете. Дивіться на це як на пригоду. До наступного відео.